У Кадирова відмовили нирки, він у критичному стані у лікарні, і до нього прямо зараз з'їжджаються родичі. Щоб попрощатися? Невже це нарешті останні дні Дондона? Сьогодні з'ясуємо, що насправді відбувається зі здоров'ям Рамзана Кадирова, чому він зник з публічного поля і хто може його замінити, якщо Кремль вирішить, що час настав. Підпишіться на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки і залишати коментарі, тим паче такі новини несуться. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Почнемо з сенсації дня, фактично, тому що сьогодні ЗМІ, засоби масової інформації вийшли з гучною заявою з посиланням на Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І от джерела в ГУР повідомляють, що у Кадирова відмовили нирки, і він перебуває на процедурі діалізу. Це не просто хвороба, друзі, це стан, що загрожує життю. За інформацією розвідки, процедури він проходить у власній приватній клініці Аймеді чи Аймеді, не знаю, в Грозному. І зараз до нього з'їхалися члени сім'ї і навіть з-за кордону. Це, як ви знаєте, завжди тривожний сигнал, ну, тривожний для них, для нас дуже радісний, тому що, ну, ми сподіваємось, що ця інформація підтвердиться і він якнайшвидше сконає. Ну, не просто так же там з Еміратів чи з Катару з'їжджаються до нього родичі. Напевно, що попрощатися. Принаймні, я роблю такий висновок. Плюс до всього, це ще й ГУР повідомляє, так? Тому мені здається, що перспективи тут дуже і дуже хороші. Але це вже не вперше, так? Це не вперше відбувається. І це далеко не перший сигнал, тому що ще у вересні 25-го року джерела в російському ФСБ по Чечні повідомили новій газеті «Європа» доволі цікаві деталі. По-перше, Кадирову регулярно проводять діаліз. Його робочий графік залежить від цих процедур. Після погіршення стану здоров'я у лютому 25-го року йому встановили нефростому. Це зовнішній дренаж для відведення сечі. По-друге, по суті, він ходить, друзі, із сечозбірником. Журналісти помітили, що тепер він носить виключно вільні, такі, знаєте, мішковаті штани, дуже там довгі кофти. Для чого? Для того, щоб приховати цей пристрій. І от джерела у ФСБ підтверджують журналістам, що хвороба невиліковна і прогресує. Навіть найкраща медицина Російської Федерації не може зупинити процес, особливо коли пацієнт, тобто Кадиров, за тими ж даними, нехтує призначеннями лікарів і вдається до самолікування, пишуть журналісти. В кінці минулого року у Кадирова відбулася так звана пряма лінія. Він же мавпує Путіна.
Повторює за ним. От і влаштовує там подібні заходи для місцевих пропагандистів з запитаннями, з відповідями. Ну, коротше, як Путін. Сам Кадиров намагався відповісти на всі ці чутки про стан свого здоров'я, і на цій так званій прямій лінії він зізнався, що, каже, в мене бувають там розлади на нервовому ґрунті, постійне відчуття напруги, ніби на струмі сидиш. І пояснив це, знаєте чим? Переживанням за кадирівців, котрі зараз на фронті. Уявляєте, я так переживаю за наших бойцов, ребят, которые на Україні, як вони заявляють. Але, друзі, такі симптоми цілком можуть бути наслідком важкої хронічної хвороби і інтоксикації організму. Він також неочікувано розповів, що у 2025 році ходив у відпустку аж 4 рази. 4 для Кадирова, який раніше, ну, нібито працював без вихідних, це дуже показово. Це прямо вказує, що тіло не витримує навантаження і от-от він сконає. Після зникнення, публічного зникнення у грудні, Кадиров з'явився на публіці лише на відкритті школи. І в руках у нього була тростина. Подивіться на цю світлину. Він або ходив з нею, або там просто тримав. Його руки, бачите самі, як виглядають, самі рухи дуже скуті, у нього змінилася хода. На інших заходах його майже не показують крупним планом, це заборонено, і це говорить про класичну схему приховування реального стану лідера. Тобто сукупність даних від різних, часто ворожих один одному джерел, тому що, дивіться, українська розвідка, російське ФСБ, незалежні ЗМІ сходяться в одному. Кадиров важко і хронічно хворий. Його нирки відмовляють, він залежить від діалізу, він носить нефростому, його організм слабшає, а публічні там появи – це просто придуманий театр. Мені, до речі, от спілкувався з аналітиком з питання Чечні Мусою Ломаєвим. Ми обговорювали цей епізод з тростиною. Він каже про те, що ну це так мудреці роблять в Чечні. Кадиров завжди хотів на них, значить, бути схожим. І от він взяв цю тростину, одяг цей, ну, там традиційний капелюх, так, ну, я не знаю, як це називає, головний убір, скажімо так, і от хоче виглядати мудрецом. Ну, але самі ви, друзі, прекрасно і без мене розумієте, що все впирається виключно в стан здоров'я, який невпинно погіршується. Але тепер давайте ми з вами розберемо конкретний епізод, який, по суті, став справжнім провалом для ось цієї картинки і показав, наскільки ситуація є критичною. 24 грудня 2025 року Кадиров прилітає до Москви на передноворічну нараду Держради з Путіним. Це обов'язкова подія для всіх губернаторів, але в ніч з 24 на 25 грудня йому стає зле настільки, що його на реанімобілі везе у ВІП-лікарню Управління справами президента. Це не просто так, це дуже показовий момент. Джерела кажуть, що Кадирова ледь відкачали. Виходить так, що нараду з Путіним Чечня пропускає, представника зовсім немає, жодного запасного. Це неймовірно для вертикалі влади Російської Федерації. Це означає одне, друзі, що ніхто не має права навіть символічно замінити Кадирова без його особистого дозволу. Влада, ну і Путіна, звичайно, вони просто не хочуть там когось міняти навіть на такому заході, тому що одразу посиляться чутки. Влада в Чечні – це особисто Кадиров, яким, звичайно, керує Путін. І ця особа зараз, ця істота, я би сказав, у критичному стані. А тепер, друзі, найцікавіше, хто ж реально може замінити Кадирова, хто може претендувати на владу в Чечні, якщо Кадиров сканає. За офіційними даними, ще раз нагадую, офіційними, Кремль ще не веде переговорів з наступниками. Сьогодні ми лише від ГУР почули, що Кремль шукає такого, тому що Кадирову зовсім погано. І експерти вже бачать декілька ключових фігур, і кожна з них – це свій сценарій майбутнього для республіки. Давайте головних претендентів, так би мовити, розберемо. Адам Делімханов, його називають там Дон Корлеоне, але до Дона Корлеоне йому ще, знаєте, значить, він депутат Держдуми, найближчий друг і родич Кадирова, з одного тейпу Біной. Значить, саме на його честь названо сина Кадирова, Адама. Він абсолютно вірний Кадирову, він має вплив у Москві для, скажімо так, узгодження силових акцій, він має статус Героя Росії, його брати також на доволі високих посадах у силових структурах Чечні. І от експерти місцеві описують його як дах, ну, як кришу, да, кришу для всього чеченського бізнесу. Але сумніваються, чи має він амбіції і здібності для прямої влади. Окрім цього, це токсична фігура для частини російського керівництва. Далі Магомед Даудов з позивним, я не знаю, Лорд, хоча попридумували собі позивні, да ви просто чмо, який ти лорд. Значить, він претендент типу за Конституцією. Ну, тобто, прем'єр-міністр Чечні за Конституцією Республіки, саме він має стати виконуючим обов'язки глави у разі смерті Дондона. Кажуть, ніби він має там публічні амбіції. Останнім часом в соцмережах його і Кадирова описують як там істинне щире братерство. Але ця публічна підтримка може бути і обміном викликами. Насправді, експерти вважають, що Кадиров бачить в Даудові загрозу саме через його законне право на владу. Найімовірніший сценарій – Даудов може стати тимчасовим виконуючим обов'язки, лише щоб підготувати прихід до влади того, кого обере сам Путін. Апті Алаудінов, третій, колишній соратник Кадирова, зараз командувач з сикунами-тіктокерами з спецпідрозділу «Ахмат» в Україні. Після конфлікту з Кадировим в 21-му році він був відправлений на фронт. Він має амбіції, кажуть, що гарний оратор, не знаю, ніколи не чув, але <laughs> це смішно навіть вже звучить. Абсолютно лояльний Кремлю, до речі.
Але він є чужим для місцевих еліт. Він з міста Урус-Мартан, яке має особливий статус. Він перебуває в конфлікті з Кадировим. Експерти вважають, що Кремль тримає його як противагу Кадирову, але шансів стати лідером Чечні у нього практично немає, тому що його не приймуть на місці. Да? Далі представники московських чеченців, да? Едельгерієв і Закрієв. Ці кандидати розглядаються, але експерти дуже скептичні на рахунок цих людей. Руслан Едельгерієв, помічник Путіна, найближчий до нього чеченець, проте не має власного, так би мовити, символічного капіталу в Чечні, повністю підконтрольний Кадирову. Якуб Ібрагім Закрієв, молодий, 34 роки, освічений економіст, керував нібито, ну не нібито, а він дійсно керував адміністрацією Кадирова, має досвід, але, як і Едельгерієв, він не належить до так званого кадирівського клану, що робить його кандидатуру малоймовірною. Хоча я не робив би на це ставку, все залежить від однієї істоти там, від Путіна. Кого він захоче, то і стане главою республіки. Ще один сценарій розглядається, сценарій династії, так би мовити, син Адам або його дружина, дружина Кадирова. Син Адам Кадиров, його шлюб в 25-му році, як ви знаєте, знову там викликав певні дискусії щодо нього як спадкоємця. Експерти вважають, що Кадиров вибудовує династичну модель, як в низці інших авторитарних режимів. Які шанси? Ну, наймовірніший довгостроковий сценарій Кремля – це передача влади синові після перехідного періоду. Для цього можуть тимчасово призначити лояльного виконувача того ж Даудова, не знаю, умовно. Ми різні варіанти розглядаємо, я не знаю, як саме буде там складатися ситуація. Дружина Медні Кадирова, вона може виступити регентом, як ви знаєте, регентом при малолітньому синові, контролюючи фінанси, там, лояльність еліти і так далі. Який сценарій найімовірніший? Коротко, швидка заміна, якщо Кадиров здохне, сподіваємось, боротьба між Даудовим, формальне право, і Делімхановим, це вже там воля сім'ї, можливі сутички цих кланів. Це добре? Ну, звичайно, добре. Будь-який конфлікт для нас дуже добре грає. Далі план Кремля. Якщо час буде, там поступово передача влади синові Адаму через тимчасову фігуру Даудова або там інший лояліст, і це дозволить зберегти стабільність, ну, або одразу пряме призначення. Третє, будь-яка внутрішня боротьба може спровокувати втручання московських ось цих так званих чеченців, як Алаудінов, з метою там встановити прямий контроль Кремля, що викличе, до речі, опір місцевих, ну, принаймні так кажуть, не знаю. Ну і за моєю інформацією від ічкерійців, від опозиціонерів, федеральний центр може поставити в якості очільника Чечні етнічного росіянина з військовим бекграундом. Це остання свіжа інформація, про яку мені сказали, ну, інсайдери. Ось так, от, друзі. Тому давайте підсумуємо, що фактично все це... Ну і найголовніше, повторюю, Путін все вирішує. Кого він вирішить поставити наступником Кадирова, той і буде. Він не буде відштовхуватись від настроїв населення, приймуть, не приймуть і так далі, і тому подібне. Це моє особисте переконливе бачення. Тому давайте підсумуємо, друзі, що ми маємо. Перше, здоров'я Кадирова.
фактично на нулі. Тримаємо кулачки, щоб якнайшвидше він сконав. Друге, процес пошуку наступника йде, хоч і не прозоро. Кремль опинився в пастці, тому що офіційно там підтримуючи хворого лідера, він ризикує втратити контроль у разі, ну там, раптової розв'язки. Третє, будь-яка зміна влади в Грозному несе певні ризики нестабільності. Давайте це також проговоримо, тому що конфлікт інтересів між місцевими кланами, силовиками і Москвою може вийти з-під контролю. Що це означає для нас, для України? Позитив в будь-якому разі, тому що, ну, по-перше, сконав наш ворог, який бажає нам смерті, підтримує так називаємо СВО і так далі, тому подібне. Друге, практично будь-яка там внутрішня боротьба в елітах Російської Федерації – це відволікання ресурсів, уваги, сил Кремля. Слабкість Кадирова може призвести до падіння морального духу в його підрозділах на фронті. Ну, вони і так там нічого не роблять фактично, але зрештою. Але це відображається в цілому на Кавказі. Відображається на Кавказі, друзі. На такі речі глобальні потрібно звертати увагу. Тобто ми спостерігаємо за початком кризи системи управління Кавказом, вибудованої Путіним і Кадировим батьком. Ця криза може тривати роками, а може вибухнути в один момент. Наше завдання – розуміти ці процеси, бути готовим до будь-яких наслідків і, звичайно, бажати якомога швидшої поразки нашому ворогу, друзі. І, звичайно, тримати кулачки, щоб все це якнайшвидше розв'язалося з класним для нас результатом. Я маю на увазі стан здоров'я для Кадирова. Дякую. Залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі, підписуйтесь на нього, скажіть, чи сподобався вам випуск, проголосуйте лайком і, звичайно, залишайте свої коментарі. Бережіть себе і до зустрічі.